Помідори нарвані, розсада, тому приходиться садити. Сьогодні в нас 8 травня, висаджую помідори у відкритий ґрунт. Підготувала я свої лунки, зробила два таких великих рядки по 20 метрів і буду садити свої помідори так само, як садила огірки із травою. Тільки тоді я рвала свіжу траву, клала на дно ямки, а тепер беру трішки підсохлу скошену траву. Розклала я траву по всій довжині свого рядка, присипала землею гарненько, гарненько так утрамбувала її перед цим, щоб нікуди вона не ділася. І тепер добре треба обов'язково залити землю. Хоча в нас пройшов доволі таки гарний дощ, але для того, щоб садити помідори, то сухо. Заливаю я гарно свою травичку з землею і обов'язково розсипаю їжу для своїх капустянок, тому що город у нас удобрений, трішки був гноєм, капустянки там хватає. І розкладаю помідори. Помідори я розкладала приблизно десь сантиметрів через 40 один від одного. Так як помідор у мене вже високий і в ямку заглибити його не виходить, тому я кладу помідор ось так боком і гарнесенько присипаю землею і придавлюю. Таку процедуру я виконала з усіма помідорами. Всього на рядок у мене влізло 81 помідор. Звичайно, це лише частинка тих помідорів, які мені треба посадити. Але для початку, я думаю, два рядочки вистачить. Ось так виглядають мої помідори після посадки. Сподіваюсь, що морозу вже не буде.